Чуєш, а ти коли працюєш, ти співаєш?
Співай, як ніхто не слухає.
В смислі? Ні, ну я свиням хоч співаю, а ти кому тут співаєш?
Що в смислі? А я сама собі.
Да? І хай догадуються, да, як я співаю.
Конечно.
Надо десь скриту камеру поставити.
Хорошо, що нема.
І тебе заснять потім, да? А що ти тут сьогодні хазяйнуєш? Що? Ні, я маю на увазі, що ти сьогодні тут робиш. Я понятно, що я в такій формі одягу не маю права сюди підходити.
Все зразу, бачиш?
Моя задача дуже маленька, це розкрутити автоклав і хочу допомогти тобі витягнути банки.
О, то суп зараз уберу.
Да. Так що я, в принципі, свою задачу виконую, зніму. Ні, головний убор не буду знімати. О. В принципі, можеш привітатися з підписниками, бо я вже включив камеру. Так що, друзі, добро.
Добрий ранок. Слава Україні!
Героям слава! Ми з України, з вами Леся Петрівна і я, Сергій Шелудько, і наш сільський блог про те, як живе наша сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Рішив засняти, ну, не процес, а
Що робить Леся Петрівна цілий день?
чуток розказати, що взагалі із себе представляє Леся Петрівна поза кадром. Ну, я шуткую. Поза кадром, не поза кадром, Леся Петрівна завжди на чеку, бо вона знає, що Шелудько Сергій Сергійович може її засняти. В принципі, вона себе контролює, але для неї це не важливо.
Ні, снять.
Контролювати себе вона не контролює. Якщо вона хоче сказати всю матку правду про те, що вона про людину думає, вона це говорить прямо і не підстраюється. Так що, ну, це про правду про Лесю Петрівну. Насчет співати теж ще ніколи не чув, вже скільки живу, хочу десь краєм вуха хоч почути, що ж вона там виспівує. <clears throat> Ми її з Надюшкою буває провокуємо, ну але не тут то було. Так що, друзі, що на сьогоднішній день і що було в нас вчора, ну ті
У мене в дитинстві просто був стрес.
по поводу, що Аллу Пугачову переслухали?
Ну ти що? Ні, я співала в дитинстві, в музичну школу ходила.
Да? Ну.
Ну от у мене получився стрес. Я вийшла на сцену і забула слова. Після того я і музичну школу покинула.
Понятно. Так що Леся Петрівна живе в стресі і вона не співає.
Я злякалась. Ні, ну я взагалі боялась.
Друзі, вчора у нас був четвер, не п'ятниця, хоч сьогодні, як казала Надежда Анатоліївна, каже, в мене сьогодні субота, а в мене сьогодні щось неділя. От не знаю чому, ну так виходить. Так що, друзі, що Леся Петрівна тут робить, вона складає до кучі свого апарата. От. Фрості, каже, називається. Попала?
Це не надо мені, все нормально попадає.
Я поняв, все. У Лесі Петрівни ж новий шприц. Ну, він уже фігурував, в принципі, у багатьох відео. Чим він відрізняється від того, що в нас був старий? Ну, в принципі, нічим. Одним тільки, що тут йде зйомна колба, там повністю все було в стаціонарі, і тут йде дві передачі, тобто він редукторний, він набагато легший. Але що той був вертикальний, що цей є вертикальний, і загрузка, що в цього, кажись, на 5 кг, да, чи 7?
5 кілограм.
5 кілограмовий і той 5 кілограмовий. Той, що в нас був, ми віддали моїй підписниці з Березані Світлані, в якої ми були, дивилися її невеличке домашнє господарство, вона тримає козочок. Ну, але вона така жінка, я їй хотів по задниці дати, ну, але не вийшло. Вона ще дівчатам втикнула кошти. Ну нічого. Бо вона каже, я хочу його купити, як купляти не треба, ми дамо, тому що ми ним не користуємося. І ми віддали, щоб людина користувалася, ну але це є правда, тобто ми вже його не дали, ми його, виходить, продали, тому що вона віддала дівчатам трохи там грошей. Так що, друзі, по поводу цього, зараз трошки може ближче, поки не сіла селфі-палка, тому що вчора не зарядив. По поводу, отак ближче, насадочки, тут вже все в нас йде з нержавійки. Сюди ставиться насадочка, Леся Петрівна робить не тільки домашню ковбаску шелудьківську, ну отак виглядає домашня шелудьківська ковбаса. Ще вчора вона <clears throat> бігала до 6 часов, ну це життя, так воно є, як би це не звучало, але у нас таке життя, ми цим займаємося. Вчора ми різали двох кабанчиків, по салу, звісно, у салом проблематично. Один кабанчик був, одна свинка. Ні, дві свинки було. Дві свинки, але і сала як такового не було. Трошечки зробили ковбаси, зразу для того, щоб закрити питання, зробили автоклав, вже зараз розгружаємо тушонки. От. І Леся Петрівна вже поварила рульки там свої, там туди-сюди, готує паштет, баночки всі ошпарені, одні туточки знаходяться, одні тамочки знаходяться. Тобто, ну, такий ледачий процес по-шелудьківськи. Тобто нема коли, так сказати, поробити. Все відпочиваємо, то відпочиваємо. Все, Леся Петрівна понесла свого апарата, ховає.
А тут є потайна тумбочка.
Потайна тумбочка, да, хто не дивився нас раніше, Леся Петрівна все-таки заказала собі тумбочку із таким шкафчиком. І воно вона там воно борсається, там каже, в мене все там шикардос. О, тяне свої ті самі
Апарати у мене всі тут. І міксер.
причандали, вона ховає <coughs> під стіл. Ну такий стіл, столешниця, що <coughs> можна там і спатоньки. Так що, ну,
Да, якщо що, Ховатися можна.
Трошки, звісно, коли прорахували нам цього столика і тумбочку, то нам було дурнувато трохи сталося, ну але на сьогоднішній день воно все подорожало і рішили все-таки не відступати від того, що Леся Петрівна запланувала. Тобто запланувала, звісно, столешницю ми не робили, там супер-пупер. Леся Петрівна зразу її там
Ні, то якби була столішниця, то було б взагалі дорого дуже.
космос, да. Так що, Леся Петрівна, а то ти вже і витягуєш і тушоночку.
А мене таке влаштовує. Ну, мені треба витягнути і поставити по.
Ну давай, витягуй, витягуй. Ну я вже заодно зніму, як ти кажеш, там контент. О, засніму.
Буду так що.
Співати не буде. Заодно, можливо, завтра пожаримо домашню ковбаску на мангалі. Так що,
Все вона, Ромчикова.
да, сапожник без сапог. О, тобто на замовлення Леся Петрівна зробила і трошки відщипнули, хочемо хлопцям також пожарити на мангалі. І це все діло в якийсь судочок і Ромчик забере. Я думаю, що він у неділю буде їхати. Можливо, хтось тут по місту знає Ромчика і, можливо, хтось щось хочете передати своїм там знайомим друзям, які служать 91-й. От. Ну, тобто якось так. Я не буду говорити кудою, що він там буде їхати, я не знаю, але я знаю, що він з 91-го бата, роту теж говорити не буду. <clears throat> Тобто, якщо що, треба цікаво, напишіть в коментарях, я дам Романа координати і созвонитеся. Тому що знаю, що він буде заїжджати до Андрюхи, до Щербаня. Ну, Леся Петрівна, це подружка його. <laughs> Ну, вона з ним спілкувалася, але мені збоку я наблюдав, нормально вони це дуже, він такий, як, він прямий, все, що думає, ну, це така сама. От, я ж кажу, чого вона подружка, тому що Андрюха що думає, та їй чеше, йому по барабану, що про нього будуть думати.
Ні, не треба, я завжди обдумую перед тим, як щось сказати.
Ні, ну я маю прямий, він молодець такий.
Але я просто всіх сприймаю як хороших знайомих.
Да, так що Рома до нього ще буде заїжджати. Так що, друзі, отака в нас тушоночка, свинина. По поводу автоклава і оцього механічного датчика, не знаю. Вчора там крутили, вертіли. Питався я,
Трошки ж вроде настрою так.
настроїв, ну тобто тут прокрутив. Коли градусник у мене набрав там 60 градусів, я <coughs> оцією штучкою накрутив пружинку. Не знаю, правильно чи ні. Тому що у Люби Макарової не зростуха по градуснику в 20 градусів, і в нас із цим термометром стеклянним не зростуха. Так що традиційні кришечки використовуємо і надалі.
Закінчується, Сережа, треба десь шукати.
Закінчується нічого. А може підписчики нам підкажуть.
А я була, тільки, звісно, я в АТБ вже давним-давно була, але коли я була останній раз, то вони там були, треба буде забігти глянути. Надюшу треба послати.
Надюшку треба послати. Так що, друзі, можливо, десь хтось Може підказати, де можна купити іменно вже отакі кришки традиційні, вже других не хочеться.
Другі вже не хочеться.
Воно вже.
Ні, так а дійсно хлопцям як відправляєш, то вони такі довольні і саме знімають от так кришки, як подарунок.
Да, як відеоотчет Лесі Петрівні знімають іменно кришками догори. Ну, а нам також приємно, що ми можемо невеличкий внесок зробити для цього всього діла. Є люди, які замовляють у Лесі Петрівні. Хто там у тебе замовляє дуже багато тушонки, ну ніколи в житті він не говорить там, для чого це воно, але ми знаємо, що він їх відправляє на ЗСУ. Це стоп.
Ні, є там Сережа у мене один. Да, він.
Та багато, багато людей, які просто замовили, Лесі Петрівні перерахували кошти і вже відправляють туди, куди хочуть. Ну, ось ж теж дзвонили там <coughs> хлопцям, хочуть своїм, там раз у місяць вони передають. Теж просили. О, десь частково продаємо, десь щось комусь даємо, тільки так. І тому що ну, треба працювати, треба, щоб якийсь обіг був. Розбагатіть, правда, зараз не виходить. Особливо, як Леся Петрівна каже, у неї там свої є, а у мене є свої. І так і, да, кожен своїм.
Кожний своїм дає.
Так що, вчора ми поздоровляли Андрія, я не знаю, десь Віка десь в дорозі, я не знаю, приїхав, забрали, кстати, вчора ми також виручили Вікторію, віддали машину нашу, але людина за кермом, ну, якій я можу довірити, це Віталій. Так що десь вони їдуть в дорозі, набирав мене, я довго не спілкувався, просто питав, чи я користуюся розеткою автомобільною до прицепа на бусі. Я кажу, ні, не користувався. Так що бус мій поїхав також на передову, повіз моєму підписнику Андрюхі, ой, кажу, Андрюхі, Ванюхі із Яготина невеличку посилочку. Перед цим ми відправляли Юрі із Кропивницького. Ну, якось так. Ну, а тепер Ромку будемо собирати. А, і Сергія Сергійовича молодшого відправляли торбишника, еле мама підняла. Так що, друзі, ну от.
Там просто багато було конфет плюс одежа.
Да. Да.
Того й коробка була здорова.
Да. Так що підтримуємо один одного, не забуваємо про ситуацію, яка в нас відбувається, тому що коли хлопці приїжджають додому, це не то, що я придумав, а чув я і від Славка, чув я від Романа, і від інших, що люди тут живуть, особливо деякі, в них війни немає. І їм дуже кепсько на це все дивитися, що така і така ситуація. Так що, друзі, війна вона є, і її, і треба всім щось для цього робити, щоб вона закінчилася.
Да, от іменно. От, тому от, це хорошо, що ти про це сказав, тому от Люди, щоб не обіжалися, хто комусь відправили. Всі записані, хто замовляв. Відправиться рано чи пізно, просто якщо є такі моменти, як ось надо Ромчику чи надо хлопцям переправити, то це в першу чергу, а я перестрибую, потім доотпускаю які.
І ми здвигаємо, да. <clears throat> Дуже багато замовлень, і люди просто думають, що там він один, там пише чи дзвонить.
Особливо по салу. От сало не пишіть мені, бо по 3, по 5, по 10 я не відправляю.
Да, це взагалі капець. Хто бере там, да, невеличку кількість.
Ще якщо там трошки м'яса, трошки сала, ще таке відпускаю. Ну коли там 5 сала, 5 почеревин, ну це нереально, тому що хлопцям сало віддали, почеревини там щось віддали, все, вже нема чого відправляти.
Так що, друзі, якось так, да, не в обіду, ну тому що ви б самі бачили в розібраному вигляді, скільки там того було сало.
Сала дуже мало, да.
Тобто одним хлопцям дали, другим хлопцям дали, десь хтось із клієнтів замовив, теж треба обслужити. Так само по тушонці.
Тим паче ми зараз із поросяти відпускаємо, ну, 3-4 клієнта максимум, тому що сала нема, все, я вже не відпускаю. М'ясо я забираю на тушонку. <clears throat> Все, сало забрала, м'ясо забрала, вже нема чим торгувати. Все остальне переробила, то паштет.
Ну. Да, так що, друзі, якось так. На цьому будемо завершувати наше відео. Що ще хотів тебе спитати, ну вже не пам'ятаю. По ковбасі там, по Лесі Петрівні. Вона там буває дивиться якусь там ковбаси ж вона там робить там рецепти всякі, слухає, і одне те саме.
Я тільки дивлюся на сиров'ялену, ну просто деякі нюанси.
А. Я слухаю одне те саме, одне те саме, одне те саме. По поводу домашньої ковбаси по рецептурі вже 350 разів говорили, я не знаю. Сала ми не кладемо, ми ложимо прожилки або сало з задньої частини, воно зовсім іншої структури.
Да.
Ніколи в житті ми не ложимо сало. Чого сало випадає із ковбаси обжарене? Тому що буде сало з передньої частини або боків.
Ну, ще воно може випадати із-за того, що ковбаса погано вимішана. Якщо вона хорошо вимішана, да.
Ну, якщо кубиками, ти пам'ятаєш, як в селі? І воно випадає, і от діти не хочуть їсти.
І ще якщо воно жорстке, треба, щоб сало було то таке м'яке, таке як.
Тільки з задньої частини, як прожилки на нього говорять.
Да.
Сало, ну скільки там, ну процентів, я не знаю, ну 25, не більше.
25, 20, не більше.
Ну, наші люди, знайомі таке люблять. Ну, сало зараз дороге, дорожче м'ясо, так що вже нормально.
На то вже то все дорого.
Так що, друзі, да. Так що, ну і спеції, Леся Петрівна, по вкусу, соль, я не знаю, скільки там, Лесь, ти солі кладеш?
16.
16 грам
Да, на кілограм.
на кілограм. Так що все, сіль, перець налупенили.
Часник, все.
І все, і вам і все. Так що шприц працює, Леся Петрівна працює, тушоночка наша на столі, Шелудько відеозвіт по Шелудьківськи обо всьому і не прошу, засняв. Все, Леся Петрівна зараз фасує ковбаску для своїх уже, ті, хто в неї замовили там по списку. <clears throat> Десь хтось там здвигається, хтось получає. Ну, якось так, такі зараз часи. Так що на цьому все.
Ну а що, на Новий год уже люди купляють ковбасу.
<coughs> Да, у кого Новий год, я казав, у мене його немає і не буде. Буде Новий год тоді.
А я так злюся оце коли. Ой, та треба ж уже. Да який Новий год, господи.
Ви живі були.
А ми таким тоді не відпускаємо.
Я тоді принципово, який Новий год?
<laughs> <coughs> Який новий? Надо хлопці, ну, щоб поверталися живими додому.
От я, наприклад, бачила, було опитування в Фейсбуці ну, цього, насчет ёлки, насчет Нового года. Я теж дуже думаю, яка ёлка, який Новий год?
Та які?
Всі гроші зараз треба на перемогу. І взагалі, які свята?
Да.
Тоді буде свято, як.
Одне єдине з йолкою разом.
Да, я навіть і вдома не хочу ставити, але ж дівчата.
Ну, діти, треба, у нас є ж штучна, ми її поставимо, Леся Петрівна все-таки вже придбала для того, щоб хоч у нас є можливість кожен раз брати ту йолку в лісництві, їх вирощують.
Ну, нащо?
Ну, але ми вирішили штучну. <clears throat> Так що якось так. Так, що Леся Петрівна в процесі. От. Мартипуле на холодному гарячому столі.
Я не запарюю, мені не нравиться.
Ні, ми не запаємо, просто замотати, і ти ж потім заморажуєш його, правильно?
Я даже ножом не пользуюсь.
Да.
Хоча, чесно, от думаю, ну як для мене, то це, ну, трохи така якась безполезна річ.
Дурня, да?
Тільки з місця на місце перекладаю. Але ні, ну користуюсь, бо тому що є.
Да.
Але, ну, тим паче, щоб сказати, ми так багато робимо тієї ковбаси.
Хороша річ у господарстві — це тазик отакий хороший, да.
Да.
Вакууматор потрібний, але його класно, як на сьогоднішній день, трошки трудно з цим ділом. Ні, ну останній наче непоганий, да? І то є нюанси.
Да, непоганий, але ж вони всі дуже швидко виходять із строя.
Автоклав.
Ленту треба, ну там багато нюансів.
Автоклав. Що в нас ще таке? Ковбасний шприц, м'ясорубка.
Да.
<clears throat> М'ясорубка китайська, ну реально це машина. Ой, ну не знаю, мене там питали названня, не буду я загладити. Та кажись така, як і Вовки Бруса, я не знаю. Ваги повинні бути. Так що, ну, автоклави така Леся Петрівна треба, щоб була, тому що якщо нема Лесі Петрівни, то в принципі тоді вам.
Коптілка. Це теж хорошо, ну дві то багато.
<coughs> А? Дві багато?
Звісно, я вважаю, що одна, ото вона стоїть.
Ні, так вона ніколи не мішає, зато як стане обратно серед дороги, понімаєш, як тоді в Сереги, і докоптили. А може, Сергій прийде і будете, а вдруг то на рибу захочете, або ще воно лишнім не буде. Так що, друзі, в комплекті з шприцом, автоклавом, коптілкою однею чи двома, ще треба, щоб ішла Леся Петрівна. Ну, типу щось такого. Бо тому що якщо немає Лесі Петрівни, то вам дає автоклав і коптілка просто не потрібна.
Да, то все тоді взагалі речі безполезні.
Да. Да. Так що, друзі, на цьому все. Буду завершувати відосик. Кому сподобалося, поставте Лесі Петрівні лайк, пишіть коментарі. Разом до перемоги. Слава Збройним силам, слава Україні! Усім, друзі, миру, здоров'я і добра. Усім пока-пока. Ну, а Лесі Петрівні удачно запакувати ковбаску, зробити паштетик, загрузити автоклав, Шелудьку запустити і багато-багато ще різної такої роботи по сільському, по простому.
Перше сьогодні без ковбаси. Ковбас, Ні, я ж сьогодні не буду ще робити.
Так що махай пока вже.
До побачення.
Пока-пока.